Четверта субота листопада. Від нас усіх для кожного порада. О 16:00 хвилину помовчи, свічку пам'яті у вікні запали.
І знову цей день настав, і знову нам всім нагадав про жертв голоду 33-х, про геноцид на моїй планеті.
Пам'ятаємо про геноцид у моїй країні. А ми хотіли бути вільні. Будували комунізм на кістках. Більшовицький режим – це страх. Хотіли поставити голодом на коліна кожну українську матір та сина.
Не забудемо, як нищили духовність та освіту, відірвали Україну від світу. Це була війна, де не стріляли, а просто їжу у людей забирали. Це була війна, де не рубали, а голодну смерть наганяли.
Не пробачимо. Це не просто смерть, це духовна руїна. Не помирала, а відмирала Україна. Це знищення народної моралі, це втрата цінностей та ідеалів, занепад культури, рідної мови, страшніше пекла українські голодомори.
Віримо, голодом не вбили нашу свободу. Не підкорені у 33-му, непереможні сьогодні. Голоду не допустимо в нашій країні. Історія не повториться нині.
Знаємо, українці незламні, голодомор не зламав, а сильніше нас загартував. Жахливий злочин сталінізму, ганьба усьому комунізму.
Закликаємо, останній вечір осені, пам'ятай, запалити свічу не забувай, голодні і холодні ночі, опухлі від голоду очі, мертвих 4 мільйонів людей, дорослих і невинних дітей.
У кожній домівці української сім'ї свічка пам'яті щороку гори за мільйони ненароджених дітей, як ганьба комуністичних ідей. Запалю свічку в своєму вікні, як пам'ять, що загинули люди видатні. Українське мистецтво та культура – це страшна радянська коректура.
Запалю свічку у своєму вікні, як скорбота про мільйони загублених життів. Криваве клеймо 33, в пеклі страшному гори.
Запалю свічку у своєму вікні за пекельні муки на своїй землі. Бережно ставлюсь до історії України. Боже, не повторюй такої руїни.
Запалю свічку у своєму вікні за страшні 33-го пісні. Не згасало із вуст: їсти, їсти, їсти. Будьте прокляті, фашисти.
Запалю свічку на своєму вікні за тих, хто згорів у голоднім вогні, за тих, хто помер у пекельних муках, не продовжив ні в дітях себе, ні в онуках.
Запалю свічку на своєму вікні, не забуду закон про 5 колосків, про план заготівлі хліба нереальні, про нелюдські штрафи безжальні.
Запалю свічку на своєму вікні за третину українських сіл у труні, щоб голодний дух не воскресав, щоб про голод світ уже не знав.
Запалю свічку на своєму вікні за хлібину, посаджену у печі, яку із примусом забирали, допектися не дозволяли.
Запалю свічку на своєму вікні за найдорожчий скарб у нашому житті, за нашу надію, маленьку зернину, яка воскресила Україну.
Запалю на своєму вікні свічу. Я пробачення в України попрошу. Пробачте нас, неоплакані душі. Ми ніколи не будемо байдужі до історії, до минулого, до майбутнього.
Крізь віки від вас слова напутнього запалю на своєму вікні свічу, спогадами Україну обійму. Нас об'єднує один сум, одна надія: ще не вмерла і не помре Україна.
Запалю на своєму вікні свічу, долю України у руки візьму. Не сьогодні ще, може завтра, бо батьки нині наша варта.
На вікні своєму свічку запалю, я в минуле озираюсь, не мовчу. Хто минуле своє забуває, той майбутнього зовсім не має.
Запалю свічку на своєму вікні, символ кінця голодній війні, і в Бога заодно попрошу, хай припинить нарешті кляту війну.